Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я продовжую розповідати вам про аромати, з якими я познайомилась. І сьогоднішня підбірка буде називатися «Аромати, які я точно не куплю». Аромати, які мені не сподобались. Отже, я хотіла попробувати нові аромати від L'Erbolario, адже ви знаєте, що я дуже-дуже-дуже люблю, це для мене унікальний, просто унікальний аромат, яким я користуюсь з дві тисячі шістнадцятого року. Це аромат від L'Erbolario Assenzio Absinto Profumo. Аромат про гіркий полин, якісь трави. Ну, для мене це дуже заспокійливий, медитативний, класний аромат. Я його просто обожнюю і ношу кожен лютий березень кожного року. Дуже-дуже його люблю. І я хочу сказати, що для мене оцей аромат – це вершина їх творчості. Для мене цей аромат не перевершив жоден їх аромат і жоден, <laughs> ну як сказати, в мене три улюблених аромати. От, ем, якщо вибрати от три, які я не проміняю ні на що, це буде Cartier Panthère, Nobile тисяча дев'ятсот сорок два і Assenzio Absintum. Оце для мене три, так би мовити, три аромати, три мої вершини творіння парфумерії. Але що мене засмутило, я попробувала чотири, навіть п'ять ароматів від L'Erbolario, і я хочу сказати, що мені не сподобався жоден. Жоден. Перший аромат, який я взяла, ну, я піду в такій послідовності. Перший аромат — це були е, годжі, ягоди годжі. Аромат від L'Erbolario Gogji. Годжі мені не сподобалось жахливо. Просто жахливо, просто нестерпно. Для мене це пахне їх ароматом гібіскус. І для мене це пахне милом. От просто милом. Він так негарно замилюється. Ну, це, знаєте, я думаю, що в багатьох людей цей аромат буде асоціюватися з милом і з якоюсь старістю. Ну, це реально пахне якимось таким милом. Дуже неприємне мило. От якесь мило, знаєте, в будинку старої жінки. Ну, неприємний, гіркий, мікстура якась в ньому лізе. Так, що в нас там заявлено в піраміді? Мигдаль, італійський лимон, калабрійський бергамот, ягоди годжі, ірис, французька троянда, <clears throat> зірчастий аніс, до речі, оце він лізе з цією мікстурою, пачулі, ваніль, ветивер.
Це дуже-дуже дуже специфічний аромат. От зараз я чую мікстуру. Я чую мило і мікстуру. Для мене це якісь не дуже гарні спогади дитинства. Мікстурою. Такою понесло. Неприємною гіркою мікстурою. От якщо на тілі більше чути мило, то чути гірку, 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 неприємну гірку мікстуру за нісом. Ні, це просто ліки. Ліки, мило, ліки, чи якісь такі запахи, знаєте, не дуже, <clears throat> не дуже радісні. Другий аромат, от, до речі, через цей аромат я і захотіла спробувати ці аромати. Це Melograno, гранат. Зараз вам буду його показувати. Він мене так зацікавив. А цей аромат мені нагадує кірки. <laughs> Я нічого не маю проти. Я нормально сприймаю від людей всілякі мускусні аромати, типу кірки, андромеди. <clears throat> Але я його не буду носити, мені не цікаво, мені некомфортно, не цікаво, я не буду його носити. Він мене так зацікавив, я думаю, гранат, гранат, напевно, такий прикольний, там така піраміда, мандарин, лимон, гранат, червона смородина, рожевий перець, мускус. Взагалі це таким мускусом, зразу таким несе мускусом, ну є в ньому якісь солодкаві ноти. Оце, до речі, такий непоганий бюджетний міг би бути аналог кірки. Ви знаєте, <laughs> мені ні. <laughs> Як я люблю казати, мені ні. Так, далі йдуть аромати, ну, трошки вже, скажімо так, приємніше. Це в мене що? Berries Flower Wood. Berries Flower Wood. Зараз вам покажу його флакончик. Berries Flower Wood. Так, щось я не в ту сторону пішла. Berries Flower Wood, отакий флакончик. Berries Flower Wood. Ну, він непоганий. Знову мило якесь. Ну, я не знаю, що з ними таке, чого їх так потягнуло на мило. Ну, це, скажімо так, терпімо, <laughs> але не цікаво. Якось дуже мильно, дуже хімозно. Не знаю. Мені ні. <laughs> Мильно, хімозно, ну просто. В піраміді заявлений глід, грейпфрут, квітка апельсину, кардамон, кедр, лабдану. Я не знаю, мені теж важко. Ну, цей аромат, в нього є щось таке цікаве. Але я, як вам сказати, мені важко уявити людину, яка б це змогла носити. Ну, ладно, це не, не настільки гидотно, як попередні два аромати для мене. Ну, гранат не гидотний, просто дуже багато мускуса я не можу носити, ну, так багато мускуса на собі. Мені це якось неприємно. От будуть наступні відео, там будуть квіткові аромати, я розкажу, які аромати мені сподобались. У мене зараз період туберози, От, мені подобається тубероза зараз, троянда, тубероза, якісь квіти, неролі. От, е, так, а оце якось не моє, не моє. Так, і остається в нас один аромат лишається, це, ой, у нього така складна назва. Е, тут я читала піраміду, вам не читала, читала, да, глід, грейпфрут. Ну, це не настільки жахливо, <laughs> як попередні два аромати для мене. Але от мені важко, важко уявити, що людина це буде носити на собі, купувати це, витрачати гроші, носити це на собі. Не знаю. Unreal. Щось таке Unreal. І останній аромат від L'erbolario Jade Plant. Ну, якась зелена рослина. Але це не плющ. До речі, вона трошки схожа на плющ, і я хочу віддати цей пробничок своїй мамі. Вона дуже любить аромат від ем, L'Erbolario. Боже, як же він називався? Одним словом, плющ, він перекладається плющ, такий темно-зелений флакон. А оце Jade Plant Альберто Ді Джіара. Jade Plant, хай буде Jade Plant. Альберо Ді Джіоре. Джіада. Альберто Ді Джіада. Одним словом, це в нас комбінація білого чаю, жовтої троянди, толстянки, чим би вона не була, лимонної вербени і амбри. Так, і цей аромат я хотіла віддати мамі, він трошки, трошечки мені нагадав. Ну, зараз я провірю, може я помилилась. Бо я скажу чесно, коли мені аромат не цікавий, я його лишаю і йду далі. Добре, оцей аромат непоганий. Він схожий трошки на Hermès Un Jardin sur le Nil. А, так, він схожий, да, схожий. Я не показала вам його флакончик, я так зачиталась. Не показала вам флакончик. Отакий його флакончик, а схожий він на Hermès Un Jardin sur le Nil, і, власне, яких плющ теж схожий на цей аромат. От так. Але, знову ж таки, ну, я не куплю. Але, до речі, мені і Un Jardin не дуже подобається. Да, вони дуже схожі. Мені Олічка віддавала залишок в флаконі. І в мене є такий пробничок, я віддам мамі. Та оці два аромати підуть до мами моєї. Вона таке любить, таке все зелене, лимонне. Ладно, цей аромат непоганий, але трошки от, мені не цікаво в такому ароматі. Є аромати більш цікавіші для мене, квіткові, якісь складні, такі незвичайні. Цей аромат не цікавий. Так, ідемо далі. Ще аромати, які я не куплю. Категорично Підписниця порадила мені спробувати два аромати від Nobile. На жаль, один аромат мені ще якось так був. Це в нас Perdizione. Один аромат ще куди не йшло. Оцей Perdizione, він ще, ну, такий, носибельний, я б сказала. Мені теж було не цікаво, скучно, а зараз з нього, а зараз з його флакона починають з спрея лізти білі квіти, знаєте. Він починає бродити, підкисати в пластику. Чимось мені нагадав, знаєте, що Серж Лютанс, а... вилетіла з голови Серж Лютанс, Серж Лютанс. Боже, такий в них був. Рідина такого ж кольору і аромат точно такий же. Носила я. Не можу згадати. Сержа Лютанса, от аромат такого ж кольору, вилетіла з голови назва. На жаль. <laughs> Треба передивитись свої відео, я згадаю. Так от, ні, ні, він мені не сподобався. В піраміді заявлений бергамот, лаванда, які зразу б'ють в ніс, грейпфрут, квітка апельсину, неролі, іланг-іланг, петітгрей, троянда, ваніль, мускус, кедр. Ой, це бергамот, да, з білими квітами. М. Ці білі квіти вже починають підкисати. Мені чаєм пахне, солодким чаєм, білими квітами. Ні, він мені не сподобався. Я хочу сказати, я дуже розчарована цим брендом. У мене таке враження, що крім La Danza del Libellud, <laughs> вони більше нічого гарного не зробили. Я беру вже якийсь енний пробник його. Я брала Малію пробничок, я брала... Це божественно. Я брала Малію, я брала, боже, молочний такий аромат для Станза де Бальбоні. Я стільки їх ароматів перепробувала і все повз, все повз. Так от, і цей мені теж не сподобався. Не сподобався мені Perdizione, ну такое, не цікаво, і досить швидко злетів. Але не сподобався більш категорично мені аромат Levante. Це мені порадили. Я перепрошую, якщо я ображу когось, ну, я просто розказую свої враження від цього аромату. І чому він мені не сподобався, я терпіти не можу поєднання солоне, я, хоч я і люблю солону їжу, я терпіти не можу солоні аромати. Це для мене якась діч просто, я не можу, мене, мене це настільки вбиває, коли я чую сіль в ароматах. І це той випадок, одним словом, в L'Erbolario є такий аромат з лілією, і Cartier Karat. Боже, я коли чую оце Карамель, солона, ні, для мене це така жесть. Мені хочеться його піти і змити просто тут же в секунді. І не нюхати його, не вдихати. Ні, <laughs> нічого такого, я не, ну, не виношу. Сіль в ароматах. Е, так, в нас тут заявлені морські ноти, білі квіти, жасмин, кедр, пачулі, карамель, ветивер, білий мускус, смоли. Боже, ну якщо в ароматі є морські ноти, все, для мене це зразу, для мене це зразу просто відраза. Відраза з перших, от з першого вдоху. Гарний флакончик, все дуже гарно. Ну, я не можу, ні. Для мене, я ще раз нюхну, і мене зразу починає нудити. Просто, знаєте, до нудоти мене мутити починає. Для мене це дуже-дуже-дуже тяжко, вибачте. Так, одним словом, ще два аромати Нобілі повз. І ви знаєте, я більше не хочу. Я більше не хочу тестити їх аромати. Бо для мене, крім мого улюбленого Ляденса де Лібелюн, що не аромат, просто якась жесть. Для мене Малія це була жесть, бо вона мені нагадує Gucci Rush. Для мене ця Ля Станца де Бальбоні це були якісь такі нудні молочні вафлі, просто нестерпно, нестерпно. Наступне відео буде веселіше, я буду менше <laughs> нарікати. От, е, я не буду, більше не буду Нобілі брати. Все, я не можу. <laughs> Я не можу більше. Ну, я просто потім не знаю, куди їх аромати ці подіти. Я зараз е, пробувала Essential Parfum, мені дуже сподобалось. Е, різні валі- варіанти L'Interdit від Givenchy. І що я ще пробую? Я пробую Nishane. Оце зараз аромати, які мені подобаються, з якими мені цікаво, приємно, от хочеться їх розпробувати, розносити. Тут же, знаєте, один пшик, і я зразу розумію, що я на себе це не нанесу. І папірець треба десь подіти подалі. От такі в мене <laughs> настрої. Зараз так, ідемо з вами далі. Скільки ми встигли з вами ароматів подивитись? Так. Шість. Ідемо з вами далі по моїх парфумерних розчаруваннях. Так. Як я вже казала, я зараз вивчаю квіткові аромати, я шукаю цікаві квіткові аромати. Дуже мені подобається Essential Parfum, троянда, якась там, не пам'ятаю назву, ну я буду знімати відео, розкажу. А от е, троянда від Atelier Cologne Rose Anonymous, це, знову ж таки, повний такий, знаєте, пролетіла я з цим ароматом. Atelier Cologne Rose Anonymous. Дуже-дуже дешева хімозна троянда, нагадує мені такий бюджетний аромат Касандра, от і у них є Касандра Роуз. Це, знаєте, що це? Це освіжувач повітря з ароматом троянди. Ну, трошки, трошки є уду, щоб це збалансувати. О, уд поліз. Цікаво, минулий раз не було уду. Ну, це троянда, уд, боже, це настільки вже набридло, це настільки...
Це настільки вже, ну, як це сказати? Ізбітая. От, настільки вже воно, ну, просто вже не цікаво. Ці троянди з удом, а тут ще троянда така хімозна, як з освіжувача повітря. І ви знаєте, що я зразу, коли кажу щось негативне, я зразу хочу якусь в противагу щось сказати позитивне. Щось порадити вам позитивне. На жаль, аромат знятий, але це най-най-найгарніша троянда, з якою я стикалась. Боже, це чудово, це настільки гарно, чисто, прозоро, акварельно, інтелігентно. Це настільки гарно, це Пол Сміт Роуз. Оце дуже гарна, делікатна трояндочка. Ніякої хімозини, ніяких удів, ніяких, я не знаю, цих мускусів, потних <laughs> пахв. Нема нічого цього. Це просто чудово. Ви знаєте, в мене два флакончика було, тридцять мілілітрів я віддала мамі, бо в неї гаряча шкіра, і на ній він чудово розкривається. А цей флакончик, чесно, я його навіть бережу, бо він знятий аромат, і я його бережу, я користуюсь дуже-дуже рідко. Ну це для мене еталонна, гарна троянда. Це просто чудово. Мені дуже подобається. Це Rose Пола Сміта. Я не знаю, якщо візьміть від Levante, затестьте. Це дуже гарна троянда, їй нема рівних. І хоч аромат бюджетний, кришечка дуже-дуже дуже класно зроблена, дуже дорога. Так, це мій варіант троянди. Так, що у нас тут ще лишається? Я хотіла спробувати е, Comptoir Sud Pacifique. Теж цікава назва, мені було цікаво, що це за бренд. І я попробувала їх аромат ваніль абрикос, і він мені не сподобався. Мені взагалі їх аромати якось не дуже подобаються, я вже це зрозуміла. Не сподобався він мені чому? Чому, чому, чому не сподобався? Він мені нагадав Chocolate Greedy. От він мені своєю ваніллю нагадує Chocolate Greedy. Да, в ньому є якісь приємні ці нотки абрикосові. Ну, глобально, да, в нього є початок такий, знаєте, якихось цукерочок, льодяничок, якогось драже, типу Монпасьє. Але далі він так сідає і нагадує мені оцей, господи, Chocolate Greedy нагадує мені. Дуже-дуже він, ви знаєте, в них настільки відверта гурманіка. Мені давала колега на роботі спробувати їх аромат. Він пахне згущенкою. От просто згущен, згущеним молоком з банки. Ну, настільки банально. Ну, слухайте, ну, от мені недавно підписниця написала, що Типу, пахнути пирогом — це якесь таке сумнівне задоволення. Ні, ну Nobile не пахне як от пиріг, а от Comptoir Sud Pacifique якраз пахне як згущенка з банки, як Монпасьє і потім Chocolate Greedy. Ну, не знаю, може, комусь спогади з дитинства будуть гарні. Ну, я ні, я б таке не носила. До речі, він дуже швидко злітає, так що. Так що таке, як на мою думку, він не вартий тих грошей. Я ще взяла собі Pomelo Fizz, але я не думаю, що там. Ну, я спробую, я не буду нічого казати, я спробую. Так, і лишається в мене два аромати. Щось я хотіла сказати про ваніль ще, що от гарна ваніль, от гарна ваніль з кардамоном, з лаймом. Оце гарно, це делікатно, це не просто булки з цією, господи, з ваніллю, кардамоном. Це гарно, це гарне розкриття. Оце гарна ванілька. А цей мені не сподобався, цей ваніль абрикос. От я вважаю, ця ваніль набагато цікавіше, делікатніше. Ну, Франк Букле, в принципі, ніша, так що, в принципі, але ніша дуже бюджетна, скажімо так, і вона варта своїх грошей. Цей аромат настільки приємний, що його можна носити навіть, навіть можна носити, можна носити навіть влітку. І влітку і треба носити. Він влітку гарно розкривається. Chocolate Greedy я віддала Олічці, а от цей аромат я залишила собі, він все-таки більш делікатний, більш цікавий. Так, ідемо з вами далі. І ще два аромати я спробувала. Обидва мені не сподобались. Добре, почну з того, що не сподобався менше. Alhambra Lovely Cherry. Ви знаєте, я чула оригінал Тома Форда від дівчини в шлейфі. Мені дуже сподобався. Там не було банальної вишні з мигдалем. Там була якась така приємна кремовість. Було дуже цікаво. І я дала шанс цьому аромату, дала даремно. Він пахне... Ну, він тут трошки якби м'якше, делікатніше зроблений, чим Zara Cherry Smoothie. В ньому є щось таке приємне. Але, ну, ну, я зрозуміла, що я не буду. Занадто багато вишні, занадто багато мигдалю. Ну, це для мене, бо я не люблю цей аромат, а от в оригін... звичайно, оригінал краще. Ну, я не знаю, де мені ще, де мені ще нанести. Куди? А на волосі в мене пінк молекула. Де ж мені? Ну, мені оця вишня з мигдалем все перебиває, да. Там, до речі, в базі є щось гарне. Може б його змішати з чимось. Ну, я скажу так, трошки вона м'якша, чим Zara Cherry Smoothie. Оце його достоинство, але не стійкий і таке. І аромат, який я взагалі не зрозуміла. Я взагалі не зрозуміла, про що цей аромат, для чого, навіщо, чи що це таке.
Ну, ні. <laughs> Так, я не сказала аромат. Це Attar Collection. Attar Collection. Боже, він мені ще так нагадує одну мою колегу, цей аромат. Attar Collection. Crystal Love for Her. Crystal Love for Her. Блін, мені його рекомендували як гарний квітковий аромат. От через це я повелася, ну, що, типу, гарний квітковий аромат. І що там у нас? Фруктові ноти, троянда, молочний шоколад, білий мускус, мускатний горіх, бурбонська ваніль, боби тонка. Ну, я не знаю, він мені зовсім не цікавий. Я навіть не можу, я і перший раз він мені якось не сподобався. І зараз він якийсь дивний. Якась в ньому є така неприємна, неприємна нота. Напевно, для мене це мускатний горіх. Не знаю, ну він взагалі ніякий. І дуже тихий, і ніякий. І якийсь е, він не зібраний, у нього немає думки. Не знаю, ну мені не цікавий він зовсім. Він трошечки бакарить, є в ньому щось таке солодке, оцей цукор. Я не зрозуміла взагалі цей аромат. Я хочу сказати, <laughs> що сьогодні така в мене вийшла е, негативна підбірка. <laughs> Ну, це аромати, які мені не сподобались. Я нічого не можу з собою зробити, вони мені не сподобались. І я розказала вам, чому вони не сподобались, чому я не те, що не буду носити, я навіть від Levante не зносила, я навіть один-два мілілітра не зносила. Я просто навіть деякі аромати бризнула на руку і зрозуміла, що я не буду це навіть на себе наносити, а руку помию. Такі були мої аромати, які мені не сподобались. Я дякую вам за увагу. Пишіть, які з цих ароматів ви не любите, які аромати взагалі ви не любите, що ви не любите в ароматах. Можливо, це вже ця троянда з удом трошки набридла, можливо, надмірний мускус, або навпаки, що ви любите. Пишіть, що мені ще варто було б спробувати. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!